Доброго-доброго ранку! Що сьогодні в мене з підключенням не все окей. З вами, але ми це побороли. З вами на сторінці компанії студії управління часом BogushTime традиційна тайм-менеджмент зарядка і я, Мілютенко Катерина, бізнес-тренер компанії BogushTime. Сьогодні разом з вами хочу поговорити, подумати над звітами. Тому що останнім часом стикаюся з тим, що люди не хочуть робити звіти. Кажуть, що це не можна, це контроль зайвий, не хочу, щоб мене контролювали, не люблю цього, в мене там не все окей було в дитинстві, тому зараз я контролювати не буду. І чому, це якраз ті чому, які мене привели сьогодні і сконцентрували мою увагу саме на формуванні звітів. Це не звіти про виконані роботи, це не звіти про завершення чогось, це не звіти по проектам, це звіт планування для себе. Вечірня оцінка, що ми її називаємо в нашому тайм-менеджмент квесті 21-му в процесі навчання. Ми називаємо це ще як і вечірня оцінка. І от дуже дивно для мене, що люди не хочуть робити вечірню оцінку і бояться дивитися на результати своєї роботи за день. Як на мене, ну, це не зрозуміло для мене. Чому ти пишеш собі зранку план, а ввечері не хочеш подивитися, що з цього плану ти зробив, який результат ти отримав за цілий день роботи, куди пішли твої сили, чи, можливо, якийсь форс-мажор просто забрав частину часу, але його потрібно відмічати. От, і якщо ви, друзі, ті, хто дивитесь і ті, хто буде дивитися цю зарядку, підкажете мені, допоможете усвідомити, чому люди бояться дивитися на результати своєї роботи в кінці дня і підсумовувати, давати собі підтвердження інакше, що встигли зробити із запланованого, я буду дуже вдячна, тому що в мене ще й досі немає відповіді на це питання. Але я точно знаю, це перевірено не тільки мною, а й всіма студентами, які пройшли у нас на тренінгу.
Що дивитися на результати дня свої після того, як ми зранку написали план, це круто, тому що ти звертаєш увагу на те, що ти планував ще раз, і дивишся з точки зору, а може я щось зайве запланував? А це точно моя задача? І ось такі запитання собі потрібно задавати тільки тоді, коли ти розумієш, що задача вже починає переноситися з дня в день і не виконується зовсім. Можливо, я зможу цю задачу комусь делегувати? Це теж класне питання, яке допоможе вам в кінці дня, ввечері подивитися на ту кількість задач, яка є, і подивитися, як вивільнити свій час на завтра, на післязавтра і так далі. Тобто вечірня оцінка свого власного дня дає нам розуміння якісного планування в майбутньому, перше. І друге, і одне з найосновніших, це дає нам підтвердження, що ми молодці, день ми прожили не дарма. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Що ми молодці, день ми прожили не дарма, і ми далі будемо підтримувати себе. І можна йти зараз на відпочинок із чистою душею, що це клас, день був успішний, я зробив там 17 задач із 25, які в мене були, і я щасливий. І також дуже класно вечірня оцінка саме впливає на наш сон. Тому що в момент вечірньої оцінки, крім того, що ми ставимо собі плюсики як підтвердження за виконану задачу, ми ще виписуємо задачі на завтра. А отже, вивантажуємо все, що збирали за цілий день в своїй голові, і вивантажуємо це на папір, не тримаємо з собою. Тоді заснути набагато простіше. Отже, друзі, якщо ви зараз маєте відповідь на питання або пофантазуйте разом зі мною, чому люди бояться робити вечірню оцінку свого дня і свого плану ввечері. Можливо, ви знаєте, мені було б цікаво почути ваш зворотній зв'язок, бо я так і не знайшла, дійсно не знайшла відповіді на питання, чому. Адже це круті підтвердження самому собі. І, звісно, для того, щоб ви сьогодні ввечері змогли Дати собі підтвердження, що день прожитий не дарма, що ви стільки всього багато зробили, потрібно зранку запланувати, що саме ви хочете зробити. Пам'ятайте, що пріоритетність всіх задач, які виходять в щоденне планування, залежить саме від наших мрій, наших цілей. Тому, як завжди, буду вам пропонувати і дуже-дуже-дуже рекомендувати, тому що це дасть більше впевненості в сьогоднішньому дні кожному із нас зробити план на день. Пам'ятайте, що ви виписуєте всі задачі і розподіляєте їх зразу ж на 4, на 3, для четвертої залишаємо місце, на 3 відсіки. Перше – це робочі задачі, далі залишаємо місце 3-4 стрічечки на форс-мажори, далі задачі з навчання і залишаємо час ще для особистих задач. В особисті задачі ми записуємо все, що стосується відпочинку, спілкування з сім'єю, можливо, якихось вправ фізичних, тобто заняття спортом. В навчання ми записуємо всі задачі, які ми будемо сьогодні виконувати, які плануємо сьогодні виконувати для себе. Для того, щоб ми росли, це може бути щось зв'язане з духовним розвитком, це може бути щось зв'язане з особистісним розвитком, але навчання має бути завжди. Якщо ж задача з навчання робоча, щось ви себе довчаєте, щось, що стосується вашого професійного розвитку, то ця задача вже є робочою і ви її відносите в перший блок. О, чутно мене. Добре. І обов'язково проставте час, який ви плануєте витратити на ту чи іншу задачу. В кожній задачі має стояти час. Проставте пріоритети. Порахуйте, ви вміщаєтесь в 24 години, включаючи сон, і намалюйте собі маршрут дня. Це дуже просто, дуже легко і швидко робиться. Якщо ви це робите не вперше. Якщо ви робите вперше, то, можливо, трошки більше часу тайм-калькуляція у вас забере. Тайм-калькуляція – це розставлення часу конкретно для кожної задачі і підсумок часу загальна задача, да, щоб воно вміщалося, включаючи сон, включаючи 20% на форс-мажори, щоб все це вміщалося в наші 24 години. Тому Друзі, я рекомендую вам це сьогодні зробити, тим паче, що зараз майже 9 година, а значить, що день тільки починається, і це ідеальний час для того, щоб його запланувати таким, яким ви собі хочете. І, звісно ж, ввечері подивіться на ваш день. Дайте собі підтвердження виконаним задачам. Подивіться, що ви можете делегувати комусь іншому, можливо, прибирання дітям або чоловіку, можливо, якісь робочі задачі вашим підлеглим або колегам. Погляньте, проаналізуйте, що саме можете зробити краще вже в завтрашньому плануванні. Насолоджуйтесь, плануйте для себе відпочинок обов'язково. Окрім сна, і ще якісь додаткові задачі проставляйте для себе, які необхідні для того, щоб ви мали настрій, щоб вам хотілося створювати ваш продукт і ваше життя якнайкраще. Пам'ятайте про себе, пам'ятайте, що якщо я точно розумію, що якщо я, створюючи от таку кількість продукту і там класного настрою, радості моїм рідним зникну, то ось цієї радості, яку я створюю, її не буде. І вони не зможуть її отримувати ніде. І ось такий продукт, який я створюю, його також не буде. Тому пам'ятайте про це і не забувайте в свої щоденні плани додавати ті задачі, від яких ви будете кайфувати, які будуть надавати вам щастя і радість, і бажання створювати і діяти далі. Посміхайтесь, коли ви створюєте плани, тому що посмішка вже заряджає цей план позитивом. І пам'ятайте, що якщо ви те, що я зараз сказала, і те, що я проговорила про планування і звіт, вам не хочеться розбиратись це самостійно, сидіти це робити, то у вас є ті люди, які зможуть допомогти вам розібратися в цьому плануванні і піти трошки далі, подивитися в планування місяця, подивитися в планування, в перетворення мрій в цілі. Ми це вміємо робити, ми це робимо радісно, ми це робимо завжди з вами, і ми дуже раді, коли ви намагаєтесь стати кращим і зробити своє життя кращим за рахунок планування. Тому нагадаю вам, бо впевнена, що мої колеги нагадували і звертали вашу увагу, що в понеділок у нас запускається 67-ма група тайм-менеджмент квесту 21, вже 67-ма група буде створювати своє краще життя, якщо ви бажаєте долучитись до неї, напишіть 21 в коментарях, і ми з вами зв'яжемося для того, щоб ви змогли пропрацювати планування разом з нами, а не самостійно, і ніхто вас не відволікав. Ми вам допоможемо створити вашу кращу версію життя через планування. Тому, па-па, пишіть 21, відповідайте також на моє питання, а чим і як, чому люди бояться звітувати самі собі. І насолоджуйтесь від сьогоднішнього дня, тому що цей день – це один з найкращих днів в вашому житті, бо ви його спланували. Па-па!